Наразі підключимо до нашого ефіру ще одну гостю – Наталія ГУМЕНЮК, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаю, пані Наталію.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, раді бачити, як завжди.
Героям слава.
Ну, загалом бачимо, що продовжуються і сьогодні продовжувалися атаки на південний регіон російськими безпілотниками. І, звичайно, це все відбувається на тлі на небажання диктатора Путіна повертатися до зернової угоди, але й до таких поволі поступових, але наших кроків по відновленню зернового морського маршруту силами Дунайського пароплавства, Дунайського судоходства, я маю на увазі, з допомоги країн НАТО, які надають можливість по своїх територіальних водах пересуватися. Загалом, як ви оцінюєте перспективи от цього поки що невеликого ручейка експорту за умов даної безпекової ситуації, постійних атак? Ну, ми сподіваємося, звичайно, що там атак буде менше, тому що посиляться наше ППО, але тим не менше.
Навіть якщо посилено наше ППО, це не означає, що ворог відмовиться від своїх планів і буде менше атакувати. Треба бути реалістами і розуміти, що їх завдання якраз нищити інфраструктуру припортову, сільськогосподарську, перевалкову, ту, яка займається і задіяна в усіх компонентах забезпечення зернової угоди. Ми розуміли це, усвідомлювали і в умовах, коли диктатор отримав від коша і від одного з гарантів цієї угоди, стало зрозуміло, що вони будуть, в них немає інших способів, як продовжувати тиск на Україну в умовах потужної агресії, те, що вони і роблять. Тут питання в тому, наскільки активно захочуть долучитися міжнародні партнери і гаранти до того, щоб відновити навігацію і не тільки зернову, а й ті гуманітарні коридори, які ми запропонували як альтернативні для того, щоб судноплавство відновилося, щоб дійсно судна, які знаходяться в заручниках фактично ситуації в портах України, могли вийти з портів і продовжувати своє застосування відповідно до планів тих самих судновласників. Таким чином Росія намагається тиснути на світових лідерів судноплавства, в тому числі, тому що навіть в умовах вже досить вдалих проходжень цих навігаційних коридорів росіяни продовжують активність навігації тактичної в Чорному морі і продовжують цей тиск на цивільне судноплавство.
Добре, пані Наталію, яка загалом ситуація на півдні України із просуванням українських військових і як ви оцінюєте забезпечення зброєю станом на зараз?
В нашому сенсі це продовження контрбатарейної боротьби. Ми продовжуємо в тому числі протидіяти диверсійно-розвідувальним групам ворога, який маневрує вздовж лівого берега, поміж островами. І знов мінус 3 човни в добовому зведенні. Це говорить про те, що ворог не відмовився від цих маневрів і продовжує чіплятися за ті спостережні пункти, які вдалося розгорнути на деяких позиціях. Але ми продовжуємо їх відбивати, відсувати максимально, протискуючи їх аж до другого рубежу оборони, оскільки перший, який вони так довго мастрили, вже був змитий Каховською ГЕС її підривом. І зараз ці позиції, які вони намагаються відновити, ми досить вдало нищимо. Знов можемо сказати про знищення станції радіоелектронної боротьби, відмінусовано 34 окупанти. Продовжуємо нищити і великокаліберні гармати, якими ворог обстрілює правобережну Херсонщину. В той же час вони намагаються відтягнути наші зусилля і на Очаківський напрямок, час від часу там обстрілюючи територію і акваторію, для того, щоб, по-перше, продовжувати тиск на цивільну навігацію, а по-друге, щоб переключати зусилля сил оборони ще й на цей напрямок. Але наші зусилля розсереджені грамотно, тактично вірно, і, в принципі, те, що вони потерпають, це змушує їх відтягуватись назад.
Дуже вам дякуємо. Наталя ГУМЕНЮК, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.
Дякуємо.